Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, у цей день, слухаючи Святе Євангеліє, перед нами розкривається зміст життєвої дороги з Господом кожного з нас. Бо хто вірує у Нього, має залишити життєву суєту і слідувати за Сином Божим. Бо щоденні турботи, навіть найпотрібніші і найважливіші, не можуть стояти на першому місці.
У нинішній день Свята Православна Церква вшановує перенесення мощей святителя Пилипа, митрополита Московського, чудотворця, а також почитає святителя Анатолія, патріарха Константинопольського, який народився в Олександрії у другій половині четвертого століття. Отримавши філософську освіту, святий Анатолій прийняв священний сан. Згодом Анатолія обрали на Константинопольську кафедру, на якій він ревно трудився за відновлення чистоти православія. А вже у чотириста п'ятдесят першому році у місті Халкідон, будучи патріархом, Анатолій скликав Четвертий Вселенський собор. Отці Халкідонського собору затвердили догмат про вшанування Господа Ісуса Христа, досконалого в божестві і досконалого як людина, істинного Бога і істинну людину, у двох природах незлитно, незмінно, нероздільно і нерозлучно пізнаваного. В безперестанній боротьбі з псевдовченнями ревнитель істини святитель Анатолій вніс великий внесок у літургійну скарбницю Православної церкви. Його перу належать стихіри на недільні дні та дні мучеників. Цікаво, що у богослужбових книгах вони коротко називаються Анатолієві.
А нині із Днем Ангела сердечні вітання від рідних і близьких отримують Олександра, Дмитро, Антоніна та Анна. Божої вам благодаті! Возлюблені, кожен християнин, який бажає достойно провести цей день, нехай пам'ятає добру пораду преподобного Варсонофія Оптинського. Для Бога приємніший грішник смиренний, ніж праведник гордий. Тож нехай милість Божа перебуває завжди з вами.